Так, мій виноград ось, бачите, саджанці. Ось ще у мене тут теж стоїть ось виноград тут росте. І яка в мене з'явилась проблемка в моєму винограді. Якщо хтось не знає, як виглядає кліщ на листку винограда, то я вам зараз покажу. Ось дивіться. Ось саме ось так виглядає кліщ в винограді. Ось, бачите? Видно його гарно. І обов'язково його треба обробити. І зараз я буду його прискати по листу ось таким препаратом Міральд. Я його не пробувала ще ніколи, але оце зараз попробую, подивлюсь, як він себе покаже, цей препарат. Ось так.